Доброго дня, шановні колеги! Напередодні початку нового навчального року я хочу побажати вам здоров'я, наснаги, творчих злетів, хороших учнів і щоб ваша робота була дійсно оцінена справедливо. Шановні колеги, я хочу звернути увагу на особливості вивчення світової літератури у новому навчальному році. Перш за все зазначаю, що вивчення світової літератури у сьомих-дев'ятих класах загальноосвітніх навчальних закладів буде відбуватися за програмою авторського колективу Ковбасенка, програма, яка вийшла у дві тисячі п'ятому році. Щодо програми, за якою будуть працювати учні п'ятих та шостих класів. Це програма авторського колективу під керівництвом Ольги Миколаївни Ніколенко. Програма, яка вийшла у дві тисячі тринадцятому році, видавничий дім «Освіта». Програма вміщує необхідний матеріал саме для обов'язкового вивчення та варіативну складову, тобто відповідно відсоток вісімдесят та двадцять. Для обов'язкового вивчення надаються текстуальні твори та вірші, саме для вивчення на пам'ять. І години, які розраховані для варіативна складова, вони розраховані на уроки розвитку мовлення, уроки позакласного читання та додаткові години, коли вчитель може самостійно вибирати ті необхідні теми для ознайомлення дітей із новинками світової літератури. Хотілося б більш детальніше зупинитися на програмі для шостого класу, оскільки дітки вперше будуть за цією програмою навчатися у новому навчальному році. Я звертаю увагу саме на структуру цієї програми і на той момент, що саме дітки п'ятого-сьомого класів, вони привчаються до навчання. Прилучення до навчання – це один із аспектів вивчення світової літератури. Отже, програма зі світової літератури для шостого класу вираховує саме п'ятдесят вісім годин для вивчення текстуальних творів та по чотири години на уроки розвитку мовлення, уроки позакласного читання та додаткові години. Я також хочу зазначити, шановні колеги, що у новому навчальному році шестикласники будуть працювати за підручниками, які укладено відповідно до нової програми. Автори, так само, як і в п'ятому класі, я зараз ще раз продемонструю підручники п'ятого класу, авторський колектив під керівництвом Ольги Миколаївни Ніколенко та світова література, автор Євгенія Волощук. Так само за такими підручниками цих авторів будуть працювати і шестикласники. Ці підручники укладено відповідно до нової програми і відповідають всім вимогам.
Також я хочу зазначити, що до підручників автори розробили дидактичні матеріали, які можуть використовувати вчителі при вивченні світової літератури. Крім того, шановні колеги, я хочу зазначити, що ви можете користуватися підручниками, які вийшли не тільки протягом останніх років, а були надруковані і дві тисячі десятого року. Для підготовки до уроку вчитель може користуватися будь-яким матеріалом, який вважає за потрібне. Крім того, шановні колеги, я хочу звернути увагу на декілька питань, які стосуються ведення документації, а саме сторінки класного журналу зі світової літератури. Кількість контрольних робіт, оцінка щодо ведення зошита. Всі ці питання також визначені у методичному листі міністерства, але я хочу звернути увагу на такий момент, що оцінка за ведення зошита виставляється один раз на місяць. Крім того, звертаю увагу на ті неточності, які можуть допускатися, що оцінка через дріб не ставиться, саме, наприклад, N дріб оцінка, не ставиться також, не робиться запис додатковий над датами. І якщо у вас іде спарений урок, тобто протягом двох уроків вивчається одна й та сама тема, то кожен урок записується окремо. Про всі інші питання ви також можете прочитати ще раз у вище зазначеному методичному листі міністерства.